Є багато способів вивчення мов, але найбільш ефективним, як показали дослідження лінгвіста Стівена Крешена, є метод Comprehensible Input, тобто зрозумілий для вас контент. Ми не вивчаємо мову, ми її набуваємо через читання та слухання. Згадайте, як діти опановують рідну мову, без граматики, без правил. Вони щодня слухають і читають просту, але зрозумілу мову. Те саме працює і для дорослих. Проблема не у віці, а в підході. На жаль, у школах нас змушують зубрити граматику, а не сприймати мову природно. Тому і результат слабкий. Суть методу – це читати або слухати матеріали, які вам цікаві й зрозумілі, хоча б на сімдесят відсотків. Якщо контент нудний, ви втратите мотивацію. Якщо ж занадто складний, ви нічого не засвоїте. Важливо не розуміти кожне слово, а вловлювати загальний зміст. І з часом, чим більше ви читаєте та слухаєте, тим краще починаєте інтуїтивно відчувати мову, включно з граматикою. Найкраща порада – читайте книжки або слухайте подкасти щодня, хоча б по годині. Регулярність – це ключ, і вже за рік ви здивуєтеся своєму прогресу.